Від чого ви відмовилися після початку повномасштабного вторгнення?
Від російської музики.
А чому?
Ну, тому що коли ми її прослуховуємо, ну, типу, кошти йдуть, ну, виходить, на Росію. Слухаю українську, я не святкую, ну, взагалі нічого, навіть в мене було день народження, це в кругу сім'ї і все, типу, більш нічого. Тому що, ну, в мене також загибли, є брат, є родичі, які загибли на війні, і, ну, зараз не до святкувань, взагалі ніяк.
Від російської мови.
Взагалі від контенту російського, від російської музики, від російських фільмів.
Але чомусь не одразу. Ну, а як можна споживати російське, коли в країні йде війна? Родичі також з Росії теж від них відмовились.
Від російської мови.
А чому?
Ну, тому що, ну як це, країна-агресор. Ні, від подорожі ні. Ми не якось, ну, звісно, вже не так є, бо війна, це страшно, але ж все одно, наоборот, ми допомагаємо, ми стараємося.
Від нормального життя, від подорожей, від родичів в Росії, від музики відмовилась, від серіалів також, від фільмів. Стараюсь уникати всього в Ютубі також.
Відмовилися більше всього від свят, майже тому що взагалі не хочеться святкувати, тому що ти розумієш, що люди десь помирають кожного дня, кожної секунди, тому коли в новинах ти бачиш, що дехто святкує весілля на шалені кошти, ну, у нас просто іноді навіть немає слів, тому скоріше від свят. Взагалі нічого російського в нас тепер немає, абсолютно.
Я перевела, все перевела на українську мову. Телефон, в першу чергу я перевела телефон, бо я колись теж казала, та какая разница, да я щира <laughs> українка, і так я буду говорити на русском, як мені удобно. Зараз ні. Вже більше я розмовляю українською.
Від російської мови.
А що важливо?
Від роботи хорошої, від кар'єри. Ну, я просто в Польщі жив. Почалася повномасштабна війна, я приїхав сюди.
Від чого відмовилась? Від російських пісень в загальному, від російської мови, від всього, що зв'язано з Росією.
А від російської мови?
А чому так?
Взагалі, я з самого початку, мені здається, трошки скептично до цього ставився. Але потім я зрозумів, що все ж таки це правильно, це класно, це круто і відмовляйтесь від російської мови.
Взагалі від всього. Да. Тому що я просто служу. Щоб просто закінчилась війна, можливо.